Добрий день, шановні і дорогі колеги! Вітаю вас на телеграм-каналі «Журнал Гіппократенка». Я Лілія Бабінець, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри терапії та сімейної медицини Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Я голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини і віце-президент Української асоціації сімейної медицини за напрямком Захід, по західному регіону. Я лікар уже з великим стажем, лікар-терапевт вищої категорії і рефлексотерапевт вищої категорії. Я дякую вам за це запитання, воно насправді дуже важливе для нас, лікарів, тому що ми вкладаємо душу в наших пацієнтів, розраховуємо на те, що вони будуть слухатись наших порад, але, на жаль, часто так не виходить. Ну, я точно цифру не можу сказати, але десь, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, отак вам скажу. Хоча, якщо намагаєшся з пацієнтом працювати так, як з собою, да, так, як для себе давати поради, і таким чином емоційно, душевно пояснювати, то це рівень комплаєнса, тобто доброго ставлення з добрим зворотнім зв'язком позитивним, вдається збільшити і покращити. Ну, чесно вам скажу, що я розумію, що за психологічними портретами пацієнтів це таки має місце бути. Але якщо говорити особисто про мене, ну це зовсім не мій метод. Знаю так, що шлях добра і демократичного підходу, він тяжкий, щоб отримати одразу добрий результат. Але скажу так, що ну, за своєю історією професійною можу похвалитись тим, що я вмію говорити з пацієнтом добром, ділитися з ними доброю порадою, розказати добре, що застосування даного метода чи даного препарата дасть, і чому я саме це призначаю, і чому я ну, так наполегливо бажаю, щоб пацієнт цього прийняв. Я за шлях добра, за шлях, ну, знаєте, часто такого теплого ставлення, холістичного, пацієнт-орієнтованого.
Ну, більшість інтерністів, от так вам скажу, говорить, що найтяжчий контингент, якщо взяти там за патологіями, це пацієнти з ураженням шлунково-кишкового тракту, наприклад, не серцево-судинного, не неврологічного, а от саме шлунково-кишкового. Тому що стандарти в серцево-судинній патології такі, що якщо людині від Бога жити, а ще й добре йому призначити лікування, то ці пацієнти дуже оптимістичні. Те саме і неврологічні пацієнти, ну от в плані порушень мозкового кровообігу. Якщо вони виживають в зв'язку з нашим лікуванням, а це зараз все-таки все частіше ми досягаємо успіху у веденні таких пацієнтів, то вони дуже оптимістичні. Любий позитив вони просто ловлять і допомагають лікарю у лікуванні, особливо в перший період. А пацієнти шлунково-кишкового тракту, вони часто такі бувають депресивні. От, саме тому от ми часто говоримо про те, які препарати, які форми призначати пацієнтам, то дуже важливо, щоб наше лікування призначене якраз добре впливало на шлунково-кишковий тракт. От, щоб було легко ковтати, щоб ліки не стояли там в зоні шлунку, стравоходу, от, щоб пацієнт не відчував печінку одразу, чи поперек нирки, ну, щоб це не викликало порушення е, роботи е, кишечника, скажімо так, да, порушення стільця і таке інше, не давало дисбіозу. Ну, думаю, що це індивідуально. Просто пацієнти старшого віку, ну, є такий сегмент пацієнтів цього, цієї вікової категорії, які вже більш відповідальні, вони більш філософічні, вони більше цінять кожну хвилину свого життя. І тому, якщо немає сильних когнітивних порушень, тобто порушень сприйняття наших порад і таке інше, немає дементних ознак, то ці пацієнти слухаються лікарів більше. А молоді люди, ну, не раз, знаєте як, легше стало, бо, бо дійсно лікування скоріше дає ефект молодих людей, і вони далі забувають про поради, от, ну, активні, не приймають препаратів там, чи якихось методик лікування, і тому можуть бути різні проблеми. Хоча все-таки це індивідуально більш. Є люди відповідальні в будь-якому віку, і є люди, ну, такі халявщики, да, на студентському сленгу сказати, які не сприймають порад лікаря. Ну, на жаль.
Ну, колегам своїм, да й пацієнтам, напевно, в наш такий час невизначеності, коли ми маємо війну грізну, і ми не знаємо, коли це все скінчиться, як воно буде розвиватись, коли ми переживаємо нову хвилю коронавірусної інфекції, коли ми маємо виклики от, серцево-судинної патології, з цереброваскулярними порушеннями, безумовно, я хочу побажати всім здоров'я, витримки, нам, Україні, перемоги, вистояти обов'язково. А в лікувальному процесі лікарям, своїм колегам і собі я бажаю успіху, бажаю, щоб ми завжди добивалися комплаєнсу з нашими пацієнтами, щоб вони, ну, велись, да, були спрямовані сприйняти наші поради, і щоб лікування обов'язково було холістичним, а це значить пацієнт-орієнтованим. Це один із основних принципів медицини взагалі і особливо сімейної медицини, етапу первинної медичної допомоги, найбільш наближеного до пацієнта. Відносьтесь до пацієнта так, як би ви хотіли, щоб віднеслись до вас. От, оце мій посил такий. Шановні колеги, хочу звернутися до вас, що вже двадцять п'ятого серпня буде проведений телеміст, який буде присвячений здоров'ю серця і судин. І я буду виступати по деяким моментам актуальним досягнення комплаєнсу у веденні пацієнтів з цереброваскулярними захворюваннями. Хочу запросити вас на цей захід, який, я думаю, допоможе нам з вами бути більш успішними у лікуванні такої важливої когорти пацієнтів, як цереброваскулярна патологія.